В сучасних умовах ведення бою використовується безліч новітніх технологій, але незмінним є те, що піхота не обходиться без підтримки артилерії. Для ефективного знищення ворога на фронті застосовують різну артилерію, наприклад, гаубиці Ель сто дев'ятнадцять, які є якісною заміною вже застарілих радянських гармат.
Вона зарекомендувала себе як дуже точніша гармата, ніж Д тридцять, на якій працювали ми до цього. Кучність стрільби в неї дуже велика. Та й вона дуже маленька за счет свого силуету, тобто менш помітна для противника.
Командир гармати наголошує, навіть найточніша зброя потребує добре навченого розрахунку. Його підлеглі діють як єдиний організм.
Це злажені хлопці, це вже бойова, як то скажуть, одиниця цього мікроорганізму артилерії нашої вісімдесят першої бригади. Хлопці зарекомендувалися дуже, дуже з гарної сторони.
Сергій, заряджаючий у перервах між відпрацюванням по цілях, розповідає, що звільнився у запас по закінченню контракту. Проте на початку широкомасштабного вторгнення повернувся до лав рідної вісімдесят першої бригади. Досвід, здобутий ще в ООС, допомагає йому нищити загарбників зараз.
Я сам е, з Донецької області, з Краматорська, і це моє місце, і треба його захищати.
Знімальній групі військового телебачення хлопці зізнаються, що їм чи не щодня доводиться не тільки нищити загарбників, але й боротися із внутрішнім ворогом, із власним страхом.
Вам, можливо, там буде краще значно, там буде видніше все.
Але вони всі пам'ятають, для чого вони тут.
Ну, щоб закі... Хочу, щоб закінчилась війна, щоб повернулась родина додому.
Мене мотивує моя сім'я, яка зараз знаходиться в місті Кременчук Полтавській області. Тобто я не хотів би, щоб оця вся клята війна дісталась туди. Та й взагалі це вже потрібно закінчувати, скільки ще можна.